Я знаю, що ви почали рухатись в бік ай ті, в бік штучного інтелекту ще років п'ять-шість тому. Ось зараз ця революція штучного інтелекту, яка є викликом для дуже-дуже-дуже багатьох. Як в Modern-Expo відбувається ця революція?
Ці, до речі, експерименти вже тоді, десять років назад, давали свій результат. Ну, наприклад, ми створили розумний возик, який дозволяв робити закупки в магазині, використовуючи невеличкий планшет на цьому комп'ютері. Це все навіть не сканувалося, а просто ложилось в корзину, і за допомогою технічного зору, штучного інтелекту мало розпізнаватися продукт і таким чином здійснюватись така швидка, легка, приємна покупка. Є ряд продуктів, які ми сьогодні масово виробляємо, це такі відомі поштомати, там <clears throat> велика софтова частина, весь практично управління мережею поштоматів, там розумні алгоритми. Зараз ми на ринок виводимо мікромаркет, який називається Convenic. Це такий теж безпілотний мікромаркет, це такий, умовно, дуже сучасний вендінг, який може працювати без касира, стояти в людних точках. І там теж ми використовуємо алгоритми, які базуються на штучному інтелекті.